Хотів спитати, от чи так ставалося, що ти там десь був в бізнес-центрі, там в якомусь медичному закладі і бачив ще наші стієчки? Бо знаєш, бо сьогодні просто таке враження, як ти перший раз це побачив і раніше ніколи це не було.
Слухай, я бачив, але я не звертав увагу, скажу от тобі відверто, я не звертав увагу на брендинг. Тобто я не знаю, чи це були ваші.
Угу.
Можливо, і ймовірніше за все, це дійсно були ваші, тому що я часто буваю на Новій пошті, я там доволі, ну, з певною періодичністю буваю в лікарнях. Вот. І всюди є, да, стоять ось ці, ну, куточки, автомати, да, як правильно їх назвати. І я просто не звертав увагу. Можливо, це була і Зернова дійсно.
Ну, в Україні десь близько там 10 кав'ярень, ну, типа компаній, які займаються цим напрямком. Ну, деякі там продають 3 стієчки, там 5 стієчок. Ну, ми продаємо по 80 плюс стійок. Ну, напевне, через довіру, репутацію. О, так трамвай їде біля машини.
Да, трамвай, звісно, вообще просто, блядь, я стою людину, пропускаю на пішохідному переході, трамвай пре.
Очень опасно, я не знаю, дуже жорстко. Да. А він може в жопу дати.
Реально, ну, така неприємна ситуація.
Неприємно.